Відень – одна з центральних площ Шварценберг-Плаце. Вже у серпні 45-го року тут з'явився ось цей пам'ятник проекту архітектора Яковлева. Цей солдат береже пам'ять про те, що в боях за австрійську столицю загинуло більше 170 тисяч радянських солдат та офіцерів. Весна 45-го року. Гори і ліси Австрії повинні затримати наступ радянських військ, сподівалися нацистські генерали. Виграти час вони хотіли, аби встигнути укласти сепаратний мир із Британією та США. Відень обороняли 8 танкових, одна піхотна дивізія і 15 батальйонів вермахту. Студентів і школярів призвали до фолькштурму, це загін народного ополчення Третього рейху. Мобілізували навіть пожежні команди. Цим силам протистояли війська першого і другого українських фронтів. 4 квітня бої точилися біля південних і східних околиць Відня.
Командующий Третьим Украинским фронтом маршал Толбухин сказал своим генералам: «Еще несколько дней, и Вена вновь услышит вальсы Иоганна Штрауса». Он обратился к жителям столицы с просьбой сохранять спокойствие.
Гітлерівське командування прагнуло зробити місто нездоланною перешкодою. Буквально весь центр Відня перетворився на суцільну вогневу позицію. Перша спроба штурму 5 квітня успіху не мала. Тоді 9-та гвардійська і 6-та гвардійська танкова армії здійснили кидок на південь через Віденський ліс, вийшли до берега Дунаю. Місто було оточене. 7 квітня розпочався другий штурм. Киянин Євген Кирилович Ученко у 45-му був мінометником. Ветеран добре пам'ятає, як штурмували Відень, і досі дивується, як залишився живий.
Вену взяли. И за мною был друг из нашего села. Нам сказали: «Вперед». Надо было, встали и пошли. Ну, как-то так, что остались и тот живой, и я остался живой.
Захопивши перші квартали околиць, наші війська зустріли запеклий опір, згадує Євген Кирилович. Але радянська армія вже мала достатній досвід вуличних боїв. За підтримки артилерії невеликі групи гвардійців блокували кутові будівлі і перехрестя. Просто обходили опорні пункти ворога, оточуючи одразу цілі квартали. Солдати пробивали проходи в стінах і пробиралися через двори. Оминаючи вулиці, вони стрімко йшли вперед. Німців, які залишилися в тилу військ, що наступали, зачищала піхота. А з боку Віденського лісу до центру міста проривалися танки. Швидкими атаками вони розсікали оборону противника на частини. Вранці 8 квітня радянські танки зайняли ботанічний сад. Осередком опору став центр міста.
Бої не припинялися ні вдень, ні вночі. Штурмові загони проривалися до Ландштрассе. Рішучим кидком піхота вибила німців із замку Бельведер. Останні частини ворожої армії ще трималися за Дунайським каналом. Під вогнем противника сапери ставили переправи та відтісняли ворога. Імперським мостом, єдиним, що не вибухнув, німці вивели на північ свої війська під час відступу. Ось на цьому місці, де сьогодні швартуються прогулянкові човни, 11 квітня 45-го висадився десант Дунайської флотилії. 100 бійців і одна гармата. Завдання – розмінувати і утримувати підступи до мосту. 2 дні і 2 ночі десант провів під шквальним вогнем. Німці стріляли зі свого берега. Вогонь був настільки щільним, що до наших бійців навіть підтримка не могла підійти. Лише 13 квітня ще один загін морської піхоти прорвався до імперського мосту. Це був бій на смерть. Шестеро учасників битви отримали звання Героїв Радянського Союзу. У складі того десанту був і майбутній народний артист СРСР, 19-річний Георгій Юматов. Радянським військам вдалося взяти міст. Завдяки цьому не довелося форсувати річку і потім утримувати плацдарми. Відень був звільнений того ж самого дня, 13 квітня. Один із тих, хто вів свою 34-ку вулицями австрійської столиці, був танкіст Євген Желонкін. Його вже немає з нами, він пішов з життя у жовтні минулого року, не доживши кілька місяців до свого 96-річчя. Але ми встигли записати з ним інтерв'ю і зберегти його спогади. Минулої весни ветеран знайшов у собі сили поїхати разом із нами на танковий полігон. Він згадував юність і як зустрічали наші війська в Австрії.
Многие бросали кто-то цветы.
Останавливались, некоторые девушки даже на танк залазили. Ну, мы говорили: «Нельзя, нельзя, куда ты лезешь?»
Большинство радовались. Почему? Потому что большинство немцев ненавидели.
Але багато австрійців ставилися до радянської армії насторожено. У повітрі витало одне питання: німці пішли. Що буде тепер? Ось текст заяви радянського уряду про Австрію.
Советское правительство не преследует цели приобретения какой-либо части австрийской территории или изменения социального строя Австрии. Советское правительство стоит на точке зрения Московской декларации союзников о независимости Австрии.
Аншлюсу 1938 року насильницькому приєднанню Австрії до нацистської Німеччини було покладено край. Австрія стала незалежною європейською державою. 9 травня 45-го року. Центр Відня. День перемоги. Площа біля парламенту. Хтось із солдатів почав грати на гармоні. Навколо зібрався натовп. Молодий льотчик подав руку перехожій, і вони закружляли в танці. Пар дедалі більшало, люди винесли патефон, згодом заграв цілий оркестр. Вся площа перетворилася на віденський бал. Жителі міста з радістю підкидали командирів, солдати стріляли в повітря, а ввечері був урочистий салют.
За утримання радянського солдата відповідає уряд Австрійської республіки. Такий пункт внесено в угоду про незалежність Австрії. Цей пам'ятник жителі Відня часто називають Альоша. Застиглий в камені воїн у золотому шоломі із пістолетом-кулеметом Шпагіна. Постамент має п'ятигранну форму. На ньому викарбовані імена солдатів і офіцерів, полеглих в боях за Відень.